Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Друг мій хороший, Вовка, попросив зняти відео по рекомендаціях до змінах в конструкції трактора Кентавр п'ятсот чотири еф це. Але по причині деяких, скажімо так, не технічних, а інших обставин, відео відкладеться на деньок-два. Я думаю, він поставиться до того з розумінням. А тепер тема, яка ніколи себе не вичерпає. Для, скажімо так, контрасту, знову ж таки, інформації, яку можна знайти в інтернеті через невтихаючі суперечки і непонятки між людьми через некомпетентність, необізнаність менеджерів багатьох магазинів, які займаються е, тракторцями невеличкими, а також спотвореною інформацією від так само якоїсь такої неповної обізнаності людей, які беруться ту тему розкривати. Бо читаючи ту статтю, там якась Настя її писала, я собі просто черговий раз пересвідчився в тому, що кожен з таких знавців навіть не на словах, на відео, а навіть в статті, яку можна відредагувати, а вже потім викласти, суперечить сам собі. Речення через два йде суперечка з тим, що подавалося в попередньому чи в попередніх реченнях. Тобто знов не зв'язка, і люди, які хочуть розказати мені чи іншим людям, що вони більше розуміють в понятті різниці між тракторцями, посилаються інколи на такі подібні статті і не розбираючись знову ж таки в тій темі, це навіть лишній раз вказує на те, що людина, яка хоче довести зворотнє, прочитала інформацію, навіть не зрозуміла очевидного, що там купа нестиковок. То я вам хочу, я дуже запам'ятав, у мене хороша дуже пам'ять, я запам'ятав просто ледь не слово в слово, що там було написано. Найперше, головне, по чому люди орієнтуються і орієнтувалися та подруга, там було сказано наступне. Мототракторці складаються з частин важкого мотоблока, мають одноточкову навісну систему, одноциліндровий завжди без винятку двигун і пасову передачу.
Що перше бентежить всіх людей – пасова передача. За моє відношення, за мої пояснення, можете мене сто раз спитати, я вам надішлю кілька десятків, якщо не сотень відео, де було сказано одне критичне. Навіть розміщення ременів по ходу трактора справа чи зліва може вказувати, до якої категорії техніки той тракторець належить. Далі, рухаємося далі. Потужність двигунів варіюється від дванадцяти до шістнадцяти кінських сил. Хоча й тракторець, який зроблений за допомогою кіт-набору, зроблений з важкого мотоблока вручну, не є заводським, також можна віднести до мототракторів, там так написано. В них завжди, там вказано, одноточкова система навішування обладнання, тобто все мотоблочне навісне на них чіпляється. Від того слово мототрактор. Визначення, наприклад, того слова немає, бо я скажу, що це видумка українських спекулянтів, скажімо так. За це я теж розказував, відео називається «Дурний приклад заразний». Я кажу, нас заплутали сто раз, самі запутались і нас запутали. Далі. Різниця критична між мото і міні-трактором в них наступна. Це привід навісного вже не, не пасовий, якщо воно працює якесь типу косілки чи копалки, а від валу відбору потужності. І система навішування обладнання завжди заводська трьохточкова. І там вказано наступне речення написано. Навіть якщо на мототрактор вчепити трьохточку за допомогою адаптера, міні-трактором він не стане. Правильно, логічно. Далі пише наступне. Всіх без винятку міні-тракторів прямий привід, немає ременів. Це там написано. Помилка наступна. Чому тоді в такого трактора, це Shifeng сто шістдесят, Зубра двісті сорок, Форте сто вісімдесят один, Скаут двісті двадцять, Кентавр двісті сорок В Р чи Б П, як правильно, Shifeng двісті сорок і вище, заводська трьохточкова система, заводський вал відбору потужності і маса, яка рівняється з тракторами Сінтай двісті двадцять двісті сорок, Зубр двісті сорок, трьохциліндровий, Джинма, Донг двісті сорок. Питається в задачі. А тепер наступне. І оцею критичною різницею в тій статті є те, як чіпляється навісне і з яким навісним може працювати. Відповідно, якщо у нього заводська трьохточка, маса вдвічі більша, ніж в того ж типу мототрактора, так? І він розрахований на роботу з великим навісним, яке тягають справжні типу там міні-трактори, як оцей плуг, я брав в фірмі Агровес два по двадцять п'ять, так?
Е, Оцей трьохточковий здоровий, він розрахований на Т двадцять п'ять, там зелена ця рама зі стрілами, о, огортач. І оцей культиватор, ну, допустимо, його деякі там мототрактори типу тягають. Але саме, саме критичне це плуг цей, і як в багатьох моїх знайомих можете подивитися, дискові борони метр тридцять, які мототрактор навіть <clears throat> з місця не зрушить. Каже, тому, а, а є ще одне речення, каже, а є, каже, деякі власники міні-тракторів, яких, як то кажуть, бентежить, які ревно, так як я, захищають свого тракторця, ну, скажімо так. І для них от дуже образливо, коли їхню техніку занижують до мототрактора. Все вірно, тобто там вже кілька суперечок. Тобто тут суто один циліндр і пасова передача, це вже стає трактор мототрактором. Для них, хоч важливо критично те, з яким навісним він має працювати, також в тій статті зазначено. Отака, як то кажуть, дилема в готовому тексті, який написався от вінта з воздуху. І люди посилаються на нього, хочуть когось тикнути носом, типа в брехню. Але, повертаючись до поняття різниці в можливостях, відповідно, тракторець для того, щоб працювати з якимось навісним, то десятки, якщо не сотні відео ви можете побачити і порівняти, які трактори в загальному, в більшості своїй, працюють, от, наприклад, з таким плугом, так? Без проблем. Для прикладу, так? В околицях мого села це Сінтаї двісті сорок і так далі, і вище, і вже повноприводні тракторці. Донг двісті сорок чотири з кабіною, ідентичний плуг, тільки бомет. Це типа Wirax. Копія, хто не знав, сто разів за це також розповідав, але дуже якісна копія. Менше з тим, їдемо далі. Питання також в наступному. ка пе пе, далі. ка пе пе в таких тракторців мотоблочна, можливо, підсилена там, в кращому випадку, але там написано, але від цього залежить спектр робіт тракторця, мототрактора. ка пе пе тут не з мотоблока, бо вона важить з маслом так, як цілий важкий мотоблок в зборі. Так, наприклад, там Кентавр десять дванадцять, так? Д. дванадцятка. Їдемо далі. Було ще поняття про одноциліндрові двигуни. Знову ж таки, це мінус, це е, треба теж дуже добре уточняти, того що, наприклад, трактор Д Т двадцять має один циліндр той же самий, так, об'ємом там чуть не півтора літра. Далі.
Давайте візьмемо Shifeng триста п'ятдесят четвертого, який накаже майже любу двадцять четвірку трьохциліндрову. Не майже, а взагалі можна сказати любу. Ну, з Юто він може потягатися і з Донфенгом двісті сорок четвертим вони можуть, як то кажуть, побадатися. А в загальному цей трактор має один циліндр, і незалежно від того, який привід, так, оця приставка «мото» категорично людей заплутує в плані можливостей трактора. І вони собі, як почують від якогось, вибачте, долбойоба, що це також мототрактор, беруть собі щось там типа зубра монстра і думають, що той, хто взяв тракторця вдвічі дорожчого, того самого Shifeng там триста п'ятдесят чотири, то він є дебіл. А там той буде все робити і ще й в комплекті буде мати фрезу і плуга. Це велика, як то кажуть, брехня і блядське слово. От не можна згадати, коли треба. Заблуждення. Так? Люди, ну, це критична, фатальна помилка. Це фатальна помилка. Для чого це все створено в Україні? Можливо, в плані того, що деякі менеджера хитрожопі занадто і знають наперед, що вони говорять, тому що цього мото, мототехніки, то і мототракторів, да, їх занадто багато, і на фоні тракторців, подібних ось цьому, наприклад, вони для адекватних людей, для тих, хто розуміє, дивиться мої відео, робить висновки правильні, вони тіряються, вони тіряють свою цінність і інтерес набагато менше до них проявляється. Яка була історія, коли появилися ці трактори? Продажі мототракторів впали в деяких магазинах на сімдесят відсотків. І внезапно вони, оці тракторці, по такій ціні десь ділися. І тут з'явився більше ніж за дві з половиною тисячі доларів Зубр двісті сорок, де там маси було на сімдесят кілограмів більше, ніж цього, і та потужність там була, ну, вона не лишня, як то кажуть, в деякі моменти, але за рахунок на п'ятдесят баксів дорожчого двигуна ціна виросла з дві тисячі доларів на дві п'ятсот, дві шістсот. Розумієте? В деяких моментах, що навіть на той момент я бачив ціну дві дев'ятсот такого тракторця. То вже вибачте, ну, звісно, взяти фреза і плуг в комплекті, ніж голий трактор за таку ціну, якщо його так і так називають мототрактором, і люди, які не знають, роблять ту фатальну помилку в плані цього. Саме в тому, як розрізняти техніку. Хто його знає, для чого там людина ця бере, мототрактори мають право на життя тільки не з завищеними потужностями і не з великими широкими колесами. Це я так з моїх спостережень просто сотень і сотень випадків. Так? Кентаври сто шістдесят Б, не Б дев'ять, Б. Це найкращі, можна сказати, якщо взяти для порівняння по ціні якості і адекватності е, балансу мотора до коробки, до коліс, трактори, які є, так. Оці всі, я б сказав так, до п'ятнадцяти-шістнадцяти кінських сил з колесами до семи і п'яти. Це все добре. Це все добре, все чудово, ця техніка ходить, на них і орати можна більш-менш там. Сумасшедшу роботу ніхто ними робити не буде. Зауважте, що це можливості мотоблока. Для порівняння, так як я знаю дуже-дуже, дуже-дуже, дуже, дуже, дуже багатьох людей, навіть для прикладу з певним об'ємом землі, подібним до мого, з певним спектром робіт, подібних до мого, і з певним навісним, подібних до, подібним до мого, так, або навіть ідентичним в плані цього. І переважна більшість, я б сказав би, поза вісімдесят відсотків навіть з них, володіють технікою з трьома циліндрами, з прямим приводом і так далі. Але від цього, як то кажуть, е- поняття міні е- не то, що закінчується, воно і не обмежується, це вже само собою зрозуміло. Але знову ж таки для цих людей, які мене дивляться, вони також собі, я думаю, зробили висновки, що те, що тут ремінь, так, це ні на що не впливає. В плані там е, мінуса якогось в тязі, там якихось проблем. Тут тільки з цим навпаки сплошні переваги. Я за це говорив, подивіться кілька відео, перемога ремінних тракторців над звичайними в плані простоти оцього, цього всього, цієї всієї ерунди. А коефіцієнт корисної дії двигуна не втрачається за рахунок ременів і, і все остальне. Давайте зробимо тут прямий привід, так? Заберемо ремені. Можливості тракторця зміняться? Не зміняться. Вони є сталими, це константа, так? Гомеостаз. В організмі константа в фізиці. Щось стале. В мототрактора така сама ситуація. Давайте заберемо ремені, допустимо, той самий одноциліндровий двигун, неважливо який, хай це буде такий, як там Сінтай сто двадцять міні-трактор. Зробимо хай прямий привід, попридолимося, але зробимо. Можливості тракторця зміняться? Не зміняться. Вони впруться в його масу, яку не дуже добре збільшувати, щоб не пошкодити ту коробку. І, і все, що з тим пов'язано, воно не зміниться. Тому будьте сильно обережні, я цю тему час від часу буду піднімати. Для нових підписників, для людей, які пробігають мімо, не підписуються, бо сімдесят чотири відсотки з вас не підписані на мене. Давайте прикинемо, якщо нас майже всі, майже сім тисяч, там без малого, то представимо собі на минуточку, скільки людей просто, ну, типа, халтурою займаються, типу, ну, просто не хочуть підписатися. Хто цінує те, що я роблю, то він підпишеться. Я не кажу підписуйтеся, я кажу, той підпишеться. Кому по барабану, тому по барабану. Може, він не розбирається повністю. Ось вам три точки. Тут нема адаптера, це заводське все. Гідравліка, це віддільно, це гідравліка, це вже коробка. І заводський вал відбору потужності, як зазначалося в тій статті.
Що робить його міні-трактором. Логічно, якщо керуватися цими даними. Але знову ж таки там суперечка, якщо ремені і один циліндр, то мото. Так що запам'ятайте, можливості тракторця не зміняться від типу приводу. Так? Можливості закладені навіть не тут основні, а отут. І в загальній масі. Загальна маса цього трактора дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Знаєте, що важить дев'ятсот п'ятдесят кілограмів? Трактор Джинма двісті сорок важить дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. По документах. Можливо, вона там важить, може більше, може менше. По документах там написано. Я бачив на власні очі, ні, то заходите в інтернет і дивитеся. Важить дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Міні-трактор Д М Т З двісті двадцять ікс важить дев'ятсот кілограмів. Так? Це вже більше. Давайте зробимо в ньому ремні, це стане мототрактором. Ні, того що в нього лишаться ті самі можливості, та сама навіска і те саме навісне, яке він може тягати без проблем. А оця плутанина створена штучно і в плані тому, що мусить бути ціновий баланс якийсь, вони вже не знають, що вони видумують, ті спекулянти. А з іншого боку, від свого невігластва, від своєї необізнаності вони далі наганяють туману цього, невідомо для чого. Мототрактор, але з трьома точками. Блять, та є в продажі мототракторі справжні, як вони є мототракторі для нормальних людей, які розуміють, що це таке, теж з трьохточками. То що до них можна цепляти борони метр тридцять і отакі плуги два по двадцять п'ять сто кілограмів вагою, да? Ну, на, для прикладу, в плані цьому. Неможливо цього зробити. Він з нього, з ним з місця не зрушить, просто банально. А якщо й зрушить, додати маси, там якісь пружини довантажувачі, Auf Wiedersehen скаже оця річ, оця штучка скаже просто пошов ти нахуй. Прямим текстом. Все. В цьому заключається вся різниця. В тому, чи людина хоче зрозуміти, що різниця заключається не в тому, що хтось сказав чи написав, а в фактичних можливостях, які можна побачити власними очима в багатьох людей. І можливість ка пе пе, як я сто раз сказав, це дев'яносто відсотків успіху тракторця як тягової сили, так, одиниці. Крапка. Іншого не дано і бути не може. Подумайте добре над цим. Я цю тему час від часу буду піднімати. Не для дискримінації людей, в яких мототрактори. Якщо у вас є, хлопці, клепка в голові, я вас поважаю. Вас, кажу, є один з головних каналів, де ви можете осягнути інформацію, як чоловік ставиться до техніки, як я знаю, ну, мається на увазі в плані того, що він з ним робить. Це канал «Сільський трудяга» Єгора. Єгор, привіт тобі великий. Колишнє відео з каналу «Татовий гараж» також можна подивитися. Канал «Про часник», це і, і не тільки, канал «Біз про Агро» Івана. Іван теж велике вітання.
Канал Ваньок тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, канал Андрія Принципала. Е, з таких ближче, більше, кого я так толком знаю, м, може всіх не згадав, я постараюся в описі вас позгадувати, хлопці, кого так більше, бо просто флешку треба більшу вставити, в пам'яті вже нема. І ось так, тобто все заключається тільки в тому, чи людина, ну, подумає над інформацією, її переварить, чи вона просто послухає тих людей, яким, як то кажуть, нема віри і довіри. От і все. Мені від того не холодно, не жарко, тільки потім кажу, як люди до мене дзвонять, ой, ми тільки що вас побачили, а в нас вже оце, о, чого ми раніше. А я отак дію на випередження і моментами, бо дуже часто відео, які я ось так знімаю, вони недовгий період часу знаходяться десь там в рекомендаціях, щоб люди могли їх побачити. Для цього я це роблю, то щоб у вас не виникало питань лишніх, і ви не казали, нашу, нашу, одне й те саме, типу, без кінця. Хлопці, потік людей проходить в мене кожен тиждень приблизно п'ятнадцять-двадцять тисяч нових глядачів. Тобто це потенційних жертв власної необізнаності і спекуляційної, спекулятивної, чи, коротше, неосвіченості спекулянтів. Це, в першу чергу, це їхня провина. Якщо вони в більшості своїй, вони досі не можуть розібратися самі перед собою і сказати, дати відповідь, подивитися, вони багато хто за мною і слідкують і так далі, подивитися відео і зрозуміти, чи відео людей, в яких там ті самі Shifeng двісті сорок, Зубри двісті сорок, Форте там сто вісімдесят один, попередні тракторці, чи лідер там двісті двадцять, неважливо, подивитися і зрозуміти, що неможливо порівнювати, не можна категорично такі тракторці, тільки через те, що комусь здається, що якщо рівні, то значить, що все. Тракторці діляться тільки за можливостями. Все, на цьому, хлопці, жирна крапка. Ну, в плані мається на увазі, далі в майбутньому я буду нагадувати час від часу, але так, щоб ви собі просто, всі, хто новий, всі, хто знає, напишіть коментар, скажіть свій якийсь власний досвід, власну думку на що цього, і скажіть так, от і так. Бо якщо в людини трактор складений з мотоблока, і його можливості мотоблочні, то як він мо-, його можна порівняти з трактором, який складений з тракторних запчастин, основних з тракторних, і в нього можливості трактора, міні-трактора, малого тракторця, справжнього. Так? Що мотоблок, а що трактор, то є різні речі. Просто він невеликий. Все, якщо, якщо так взяти по розшифровках таких, як то кажуть, приблизно простих, такі по простяцькому. От і вся музика.
І щоб це все просто вас не дурило, і ви знали, як вибрати собі техніку, для чого, є список відтворення, різниця між мото і міні. І розуміння того, для чого вам та техніка потрібна, просто породить в кінці правильний вибір і зменшить ймовірність проблем. Треба просто розуміти, для чого ти береш те чи інше, що ти з нього хочеш. Якщо ти хочеш з мото як з міні, то буде біда. Все, ну для прикладу, так? Все, це треба розуміти, що от є, він робить до хера всього, але деякі роботи краще ним не робити. Все. Хтось каже, от я взяв там, я орати я наймаю. Я так, в мене транспортування, граблі, картопля там, оприскувач. Прекрасно. Все, бомба, супер. Супер, все буде прекрасно. А якщо щось вже кудись не так, то ви вже мусите вже розуміти, що от на противагу і в ціновій категорії, тій самій, адекватній, є щось інше, яке вже на те розраховане. І те все можна не почути на моїх словах, а перевірити на власні очі список відтворення shifeng сто шістдесят в роботі, на прикладі його навіть. А також відео людей, які мені скидали свої власні відео, щоб я демонстрував людям, що так і так, такого з справжніми мототракторами ви не знайдете ніколи. Ні борони метр тридцять, триста двадцять кілограм, ні такого плуга, нічого. Якщо і знайдете, то це буде одноразова демонстрація, а потім цілий цикл відео по ремонту коробки того мототрактора. Все. Це на цьому, як то кажуть, і будується моя філософія. Ви робіть все, що ви хочете, моє діло вам сказати, що от будьте сильно уважні. Якщо я раніше дуже довгий час думав, як дивився відео тої самої розвілки, тих всіх е, придурків, я думав, о, молодці, тири-пири, став тому розбиратися, зрозумів, що вони кончені ідіоти. От і вся фігня. І тому я став тим всім займатися. Не для себе, бо мені з таких тип переглядів того всього, якби були шалені гроші, можливо так. Я вам скажу, що в мене е, останнім часом геть-геть в Ютубі заробітки починають падати, менше переглядів і так далі, але я все одно мерж, мерзну тут в гаражі і знімаю то відео для вас, не для себе. Мені від того, кажу, нічого, просто мені шкода вашого часу, ваших грошей і, і всього, що з тим пов'язано. Чесно, поклавши руку на серце. Я скажу, мені шкода людей, які от, чого вони, маючи ті самі фінанси, не можуть взяти щось інше, якщо вони хочуть більшого. Можуть, як і всі інші, це буде справедливо. А все інше, якщо їх хтось надурив, це несправедливо, неправильно, неприйнятно для мене. Може, тільки для мене, не знаю.
Отака, хлопці, херня. Так що ці всі пояснення в Гуглі і так далі, на те, що посилаються люди, згадуючи там Т Т Т, то я просто лишній раз впевнююся, переконуюся в тому, пересвідчуюся, так? Це лишній доказ того, що вони барани. Бо якщо вони посилаються на дебільну статтю, в якій якась дурна коза наліпила е, сім мішків вовни і сама не знає чи що, і в плані навіть тому, що речення через два там одне одному суперечить категорично, ну то, блядь, то нахуя така хуйня? Все. Добре, хлопаки. Ще потім подам деяку інформацію, ну то буде пізніше. А наразі добре, хлопці. Будьте уважні, я вас прошу вже третій рік. Будьте всі здорові.